Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги клеми для автомобіля. Це швидкі з'єднувачі для електричних дротів з U-образними терміналами. З'єднувачі призначені для зручного та швидкого підключення дротів діаметром від нуль цілих п'ять десятих до півтора квадратних міліметра. Завдяки цьому вони ідеально підходять для використання не тільки в автомобільних, а й в побутових та промислових сферах. Роз'єми забезпечують міцне та надійне з'єднання, яке не потребує додаткових інструментів для монтажу. Вони чудово підходять для з'єднання дротів в автомобільних системах, електричних щитках та інших побутових електроприладах.